Підйом у нас сьогодні раненький. Що, колеги, процитую відомого філософа: хто рано встає, той, мабуть, швидко заморюється. Сьогодні дочекалися ми мерзлоталого. На вулиці у нас за бортом у нас мінус 5 градусів. Думаю, що пора розпочинати підживлення озимої пшениці. Зараз організовую роботу, їдемо на поле, у нас переїзд в районі 10 кілометрів. І будемо підживлювати нашу озиму сівалочку, так як розкидач там не впорається, а сівалка буде те, що треба. Так що не перемикайтесь, далі цікаво. 42 км на годину може їхати тракторець Масей Фергюсон, тому швидко доганяю колону. Це дуже зручно, тому що при такій швидкості, мабуть, МТЗончик не побіжить, а цей, <laughs> можна сказати, з газоном може й потягатися. Автопілот увімкнений, зараз будемо налаштовувати його безпосередньо в полі. Перший раз в житті ми будемо ним користуватися, тому для нас це буде досвід, цікавий досвід. А для тих, хто ще собі такого не придбав, буде, як то кажуть, перше знайомство. Ось так сівалочка наша мандрує. Прекрасно. Навіть не відчувається, що за трактором є якийсь вантаж. Мені здається, при такій нагрузці він м'якше йде, <laughs> м'якіший в ходу. Ну, та, в общем, переваги на лице. Подобається, дуже подобається. Навіть, я ж кажу, мені легше керувати ним в якійсь мірі, ніж легковим автомобілем. Перемикання під рулем, просто кайфуєш і все. Навіть функція круїз-контроль, якою задаються обороти трактора, і він просто їде рівномірно, без скачків обертів двигуна. Ну, це дуже важливо, наприклад, на посівній та й на будь-яких СГ-операціях. Якщо рівне поле, то переваги очевидні. Забулися взяти рукав. Ну та нічого, будемо, значить, снайперами. Будемо цілитися краще. Отакий от шибер компанії Gалтех. Хоч би воно не впало, йо-майо, аж страшно. Так, щось не сипеться. Та ти шо, капець, каша. Не селітра, просто каша. А чого? А хто зна. Так, друзі, колеги, нарешті розпочався робочий процес з автопілотом. Перша, як то кажуть, загінка. В общем, з почином. Підживлюємо пшеничку селітрою. Зараз вам покажу, як це все діло робиться. Сівалочка поставлена на плаваюче, щоб сошник не дуже травмував пшеницю. Тобто максимально лагідна така у нас підживка.
Начебто все працює. Автопілот пише трек, робимо контур поля, так як нам рекомендував пан Роман Шнуровський. До хороших порад треба прислуховуватися. Ну а далі вже будемо виходити на робочий процес, прямі лінії і дивитися безпосередньо, як же ж працює сам автопілот. Сигнал у нас поки що безкоштовний, так як до основних польових робіт ще потрібно почекати мінімум 1,5 місяці, то заранше платити не стали. Будемо на безкоштовному. Але принципово там ті 10 сантиметрів туди-сюди якби не грають великої ролі для нас поки що, на даному процесі роботи. Так що помаленьку, потихеньку рухаємося. Так, пішло, пішло. В общем, виставили на мінімальний нажим сошника. Практично вони в плаваючому роблять. Для чого? Для того, щоб не різати саму пшеницю, бо воно тут мерзле, не травмувати її. Та і сошникам легше буде, бо як дуже сильно вони будуть битися об замерзлу землю, то трошки можемо пошкодити. В общем, розкидаємо селітру по 137 кг. Вчора настроїли. Селітра макошевська, дрібненька, гарненька, класна, мені подобається. Сівалка рівномірно її кладе. В принципі, ну, що ще придумати. Рума в нас немає, та й тут румом нормально не розкидаєш, бо поле отаке. Із заїздами, між зданнями, там, між фундаментами легше сівалкою це зробити і жодних проблем. Автопілотик налаштували, рівненько він веде, навіть на безкоштовному сигналі. Хлопцям сподобалося. Я думаю, що недаремно ми на нього вкинули скільки коштів. І дивіться, як виходить. Селітра під снігом. Ми її запечатуємо туди прямо вниз. І сьогодні буде оттепель, і завтра буде наче й одлига, і плюс будуть якісь опади. Стоїть прогноз такий, то побачимо. Може ж таки дійсно справдиться. В общем, попередньо подобається. Помаленьку, потихеньку підживляємо. Можливо, зробимо двічі, тому що перший раз це вроді небагато, 137 кг у фізичній вазі, а другий раз можна буде ще сотеньку дати. Буде у нас таке дробне підживлення. Ну, я думаю, що ефект однозначно буде хороший. Поборемося з тріщинами, типу закриємо вологу. В общем, нормально.
Оцей метод, яким ми зараз підживлюємо пшеницю, називається метод по Бузницькому. Значить, він придуманий в 60-х роках. Саме тоді люди відчули перші ознаки засухи. І ті, хто працював підживкою по пшениці сівалкою, отримали врожай в півтора рази вищий, ніж ті, хто просто розкидав селітру поверху. Так що метод цей хороший, дієвий. Ну, треба все робити вовремя і правильну, правильну погоду. Перший раз, звичайно, він у нас неповноцінно буде використаний, але наступна підживка повторна буде сама правильна. Ось бачите, травмує, травмує пшеничку. Ну, а що ти зробиш? Селітра от прям під низом, під низом. Запакована там аж якраз ідеально. Сьогодні, он, дивіться, вона де. Сьогодні буде відлига, і наша селітрочка піде в самий корінець. Так що технологія дієва. Повторно зайдемо сівалкою десь у квітні, також по методу Бузницького. Вже тоді, як пшеничка наша набереться сили. І закриємо вологу одночасно, і підживимо також. Оце така технологія, такий робочий план по агрономії, по пшениці озимій. Селітра Пулан, один мішок був отсирівший. Трошечки забракували ми кілограмів 30 приблизно. Ну, побачимо, як цей. Так як. А, воно роз... Ага. Оп. Чиназес. Все, красота. Надіюся, таку кашу воно висіє. Пробуємо його розмішувати. Оце така от робота. Селітрочка.
Тоже попадаються грудки. Та, якби сіточка була на сівалці, було б лучше. А то от таке попадається. Качество. І якість нормальна, селітри взагалі чітко, просто що такі моменти трошечки нехорошо. Приходиться все руками перещупувати. Не знаю, должно висіяти. Цокотить трактор як Т-40. Може, вони в Масеївський кузов впихнули Т-40-очку. <laughs> Так реально цокотить страшне. А як газу даєш, так коробка у-у-у, так виє, типу як планетарка. Не виставлена. Ну, коротше, взагалі класний трактор, комфортний. Ну, кажу, як є. Тож, колеги, дякую за увагу. Всім вдалого дня, хто почав працювати з почином. Все буде Україна!